Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук склав повноваження і виїхав за кордон. Як повідомив у опублікованому на його сторінці у Фейсбуці відео, на нього чинили тиск і вимагали, аби він склав повноваження. Погрожували, що якщо цього не зробить, то йому влаштують провокацію з хабарем, а потім засудять і таким чином усунуть з посади.
Я складаю повноваження голови Луцької районної ради і складаю з себе повноваження депутатське. Це рішення було для мене нелегким. Хочу пояснити причину, чому. По-перше, на мене здійснюється постійно психологічний тиск на впродовж вісьми місяців. Коли мені щотижня деякі люди, я, я думаю, вони зараз це відео дивляться, і щотижня мені заявляють, що проти мене порушена кримінальна справа, що мені готовляться дати підозру, що е, мене будуть судити. Питання, коли почалась війна, де ті всі люди були? Батальйон Монако, батальйон Закарпаття. Я не втік, я не злякався. Я спільно з волонтерами здійснював свою роботу. По краплинці ми наближили перемогу.
Наразі Олександр Омельчук, як він сам сказав, перебуває за кордоном. За його словами, він робитиме усе можливе для того, щоб наблизити перемогу, переправляти гуманітарні вантажі, залучати різноманітні організації.